Вітаємо! Сьогодні Chi Energy буде розбиратися, в чому ж різниця між дорестайлінговою Тойотою і Тойотою, яка вже двадцять п'ятого року рестайлова. Чи є різниця? Давайте дивитись. Перше, що ми бачимо, колеса у нас залишились такі самі на ковпаках, той самий Хенкук, що й на Доресті. Так само вісімнадцятий радіус, але крила тепер у нас колір автомобіля. І друге, що хотілося б додати, це тепер у вас оці наліпки на зарядному порті, на швидкий порт, і на ньому є отака наліпка B E V. На Доресті у нас такого нема. Якщо до рестайлінгу у вас тут була тряпчана торпеда, то тепер цього пилозборнику нема. Тепер у вас звичайна пластикова торпеда, така м'якенька, е, чорненька, все в тон автомобіля, тож виглядає досить прикольно. Також змінився колір салону, тепер він став більш світлий і ще є варіант дозамовити це отакий сірий колір салону. Також у нас змінилася мультимедіа автомобіля, тепер вона стала більш сучасною і тепер ми маємо тут повноцінний CarPlay. Він у нас прямо під рукою. Також при закритті авто складання дзеркал тепер автоматичне. Також у рестайлінговій Тойоті ми маємо отакі бірюзові ремені. Стиль чи ні? Пишіть в коментарях. Тож, якщо ви хочете цей або будь-який інший автомобіль, то ви можете звертатись до нас у Chi Energy. Ми ще місяць будемо возити ці авто. Тож, чекаємо на вас!